Вітаю вас, друзі! У середу, двадцять дев'ятого листопада, сталася головна політична подія дві тисячі двадцять третього року. У власному будинку помер великий гросмейстер залаштункової світової політики Генрі Кіссінджер. Попри сторічний вік, смерть його застала зненацька, і на відміну від Путіна він без допомоги лікарів вирушив до похмурого загробного світу, у якому огонь не згасає і хробак не вмирає. Українські засоби масової інформації, описуючи роль Кіссінджера у світовій політиці, чимало звертають уваги на другорядні речі, а щодо справжнього значення цього лялькаря найбільшого масштабу дозволяють собі обмовитися лише деякі із інтернет-видань, та й ті обмежуються натяками. Наприклад, видання АЛБ називає Кіссінджера одним із архітекторів чинного глобального порядку, а також зауважує, понад п'ятдесят п'ять років світ жив за тими правилами, які створив, зокрема, Кіссінджер. Зауважмо, панове, тут слова «світ жив» у минулому часі, натяк на те, що після смерті Кіссінджера ці правила, за якими житиме світ надалі, мають дещо змінитися. А відтак випливає висновок, що Кіссінджер не лише був основним творцем цих правил, але й контролером, який не дозволяв їх порушувати. Інтернет-видання Т С Н доповнює цю думку. Воно пише: Кіссінджер здійснював безпрецедентний контроль над міжнародними справами та політикою США. Щоб ви мали, панове, уявлення про вплив Кіссінджера на міжнародну політику у світовому масштабі, я наразі наведу вам лише один приклад. Усі ви знаєте, що одне із таких неписаних правил сучасної світової політики вимагає поступового перетворення спільноти Л Г Б Т у привілейовану світову еліту. Але не для кожного зрозуміло, звідки ростуть ноги у цієї божевільної ідеї. А тим часом існує така цілком вірогідна версія, відповідно до якої Кіссінджер, як представник Л Г Б Т з молодих років, страждав комплексом неповновартісності та із цієї причини колись поклявся зробити приналежність до Л Г Б Т почесною в цілому світі. Чи зміниться відповідна тенденція після його смерти?
Так, вона почне мінятися, панове, але дуже поступово, позаяк за часів правління світом Генрі Кіссінджером безліч різних бездарних людей зайняли високі посади у різних царинах лише за те, що належали до ел ге бе те. Наступного дня після смерті Кіссінджера тридцять шість країн світу під час засідання пленарної сесії Ради міністрів О Б С Є звернулися у своїй спільній заяві із закликом до Російської Федерації негайно вивести свої військові частини з території України та зупинити війну. Чогось подібного вже давно не було чути. І що це означає, панове? Ні, не те, щоб Російська Федерація відразу ж послухалася. На це ніхто й не розраховує. Але після цього своєрідного ультиматуму існуватиме формальна підстава для посиленого озброєння України, що не було б можливим за життя Кіссінджера, позаяк Кіссінджер блокував його своїми інтригами. Власне, ви пам'ятаєте, панове, що він навіть відверто критикував Захід за надмірне постачання зброї України, мотивуючи це тим, що, мовляв, захищаючи Україну, в жодному разі не можна шкодити Росії. Британське видання бі бі сі у заголовку про смерть Кіссінджера звертає увагу на те, що той пропонував Україні мир ціною власних територій. Як бачите, саме формулювання цього заголовку свідчить про розуміння журналістами бі бі сі потужного впливу Кіссінджера на світову політику та того факту, що йому на щось особливе знадобилися певні території України. Ми з вами, панове, чудово знаємо, на що вони йому знадобилися. І він був настільки впертим, що ніяк не хотів визнати власну поразку, крах власних широкомасштабних планів, а натомість продовжував всіма силами блокувати постачання зброї Україні, аби загнати її в безвихідь, внаслідок чого Україна, на його думку, була б змушена врешті-решт поступитися власним півднем. Згадане вже видання ел бе, вдаючись до мови Езопа, також натякає на той факт, що саме Генрі Кіссінджер, відвертий покровитель Путіна, був основним організатором війни Російської Федерації проти України. Воно пише про це так. Цитую: Арман Жан Дюплесі де Рішельє хотів встановлення стабільності за рахунок балансу сил.
навіть якщо б для нього потрібно було вести тридцять років війну проти своїх противників. Того ж самого хотів Генрі Кіссінджер, який був прихильником цієї концепції до останніх днів свого життя. Ми з вами, панове, чудово знаємо історію Франції сімнадцятого століття, нітрохи не гірше за автора цього допису, і ми чудово поінформовані на рахунок того, що баланс сил кардиналу Рішельє не був потрібним, сила була на його боці, а війну із протестантами він тривалий час вів лише тому, щоб покласти край громадянським війнам у своїй країні. Щодо Кіссінджера тут все слушно, як і його підопічний Путін, він був готовим на будь-які жертви серед різних народів світу, аби домогтися поставленої перед собою мети. Одним словом, панове, якби сатана власноруч правив сучасним світом, то він би не зміг зробити це більш шкідливим чином для України, і не лише для України, але й для всього людства, аніж зробив це Кіссінджер. Тому настання моменту смерті цього політика чекало дуже багато людей у цілому світі, маючи надію на те, що уже наступного дня після цієї події світ почне мінятися на краще. Щось подібне відбувалося в останні роки правління Сталіна, коли аналогічні очікування виявилися небезпідставними, позаяк хрущовська відлига, попри численні ідіотизми тогочасного очільника ес ес ер, наприклад, нищення церков, все ж принесла полегшення для народу. Смерть Кіссінджера – це серед іншого і початок короткого періоду відсутності стратега в тій організації, де він правив бал. За цей час у міжнародній політиці можна зробити дуже багато поза контролем цієї організації. Але ці люди, які ще нещодавно у вересні зустрічалися з Кіссінджером, вони цього, природна річ, для України не зроблять. Чому? Тому що якби вони були схильними робити щось на користь України, то Кіссінджер не приїхав би із Коннектикуту до Нью-Йорку, аби з ними зустрітися, адже їхні інтереси просто б не збігалися.
У попередньому відео, панове, я говорив про те, що Мосад та Ф С Б за всіма ознаками допомогли Зеленському прийти до влади і хтось координував їхні дії. Значить, була якась надбудова. І ми знаємо, панове, що такою надбудовою був Кіссінджер та його політична сила, яку він на той час очолював. І тепер ця політична сила втратила свого потужного лідера. Чи підтримуватиме проект мертвого короля його наступник? Дуже важливе питання. На мою думку, не підтримуватиме. Поясню чому. Кіссінджер лицемірно мотивував свою українофобську позицію бажанням зберегти Росію як буферну зону Європи із Китаєм. При цьому де-факто блокуючи постачання зброї Україні, він виступав за війну Російської Федерації з Україною, за війну, яка має тривати якомога довше, за війну на виснаження. Така війна, панове, зруйнувала б не лише Україну, але й Росію, що чудово всі усвідомлювали, але найкраще з усіх усвідомлював це Кіссінджер. Таким чином, на словах виступаючи за буферну зону, на ділі він сприяв знищенню цієї буферної зони. Але Ротшильдам, всі цінності яких сконцентровані переважно в Європі, ця буферна зона необхідна, панове, як повітря. Тому Ротшильди, як це не дивно, також чекали на смерть Кіссінджера, аби привести на його місце свого ставленика, який захищатиме насамперед їхні інтереси. Не знаю, наскільки це правда, але мені доводилося чути про таємну угоду між Ротшильдами і Рокфеллерами. Таємну угоду про те, що великим гросмейстером світової політики будуть ставленики цих кланів почергово. Отож, попри те, що Кіссінджер відверто тягнув ковдру на Рокфеллерів, Ротшильдам доводилося з цим миритися. Навіть із його заявою у дві тисячі дванадцятому році про те, що, мовляв, Ізраїлю вже не буде через якихось десять років. Усім бо відомо, що Ізраїль створили Ротшильди, і що Ротшильди грають першу скрипку у своєму впливі на цю державу. Тоді як Кіссінджер мріяв про новий Ізраїль, про Ізраїль, підпорядкований Рокфеллерам, про Ізраїль на іншій території.
А тепер, панове, врахуймо, що так чи інакше, а Росія все одно розпадеться на кілька дрібних держав близько дві тисячі двадцять восьмого року. Ці дрібні держави втратять здатність Росії бути буферною зоною між Китаєм та Європою. І для того, щоб буферна зона Європи із Китаєм не зникла остаточно, Ротшильдам необхідно буде дозволити Україні зробитися могутньою державою, яка проте не буде частиною Євросоюзу. Ось де причина, панове, тієї ситуації, що ще донедавна Польща була основним адвокатом України в Євросоюзі, а останнім часом її позиція змінилася на діаметрально протилежну. Деякі представники польської влади уже заявляють, що членство України в Є С не відповідає інтересам Польщі або ж є небажаним для Польщі. А позаяк Зеленський працює на план Кіссінджера, Ротшильди відверто заявляють через свій журнал «Економіст», що чинному президенту в Україні довіряють наразі лише тридцять два відсотки населення. Виходить, що майже сімдесят відсотків не довіряють. І це у тих умовах, панове, коли критика чинної влади є забороненою темою для наших засобів масової інформації. Це в тих умовах, панове, коли марафон формує думку цих тридцяти двох відсотків. А крім того, ще далеко не факт, що всі ті, які довіряють Зеленському, готові його підтримати на наступних виборах. Адже більшість із них наївно вважають, що Єрмак ним просто маніпулює. І вони, напевне, не забажають, аби цей фаворит і надалі керував Україною. Нез'ясованим у нас залишається питання про те, яку позицію займатимуть тепер Рокфеллери, чий вплив на Байдена з причини смерті Кіссінджера аніскільки не постраждає. Втім, відомо, панове, що серед цих кланів існує висока дисципліна у дотриманні власних домовленостей. Тому є надія на те, що у грудні адміністрація Байдена вже ініціюватиме новий пакет допомоги Україні, до якого входитимуть літаки та Абрамси. Ось вам і відповідь, панове, на те запитання, яке всіх вас мучило тривалий час. Що може статися таке особливе у світовій політиці, що зруйнує існуючий план поділу України, який первинно народився в голові того ж таки Кіссінджера?
Ми часто, панове, не віримо оптимістичним пророцтвам, дивлячись на жахливі реалії, але, як каже українська народна приказка, у Бога все на поготові. Якою б не була жахливою денна гроза, проте після неї завжди засяє сонце.